Минулої доби ворог продовжував здійснювати удари по прикордонних населених пунктах області. З мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню окупанти обстрілювали Тимофіївку, Ветеринарне, Стрілечу, Старицю, Вовчанськ, Вільчу, Дворічну, Куп'янськ та інші населені пункти. У Тимофіївці Богодухівського району зафіксовано близько двадцяти ударів ворога з артилерії, пошкоджено чотири приватні будинки. У Вовчанську Чугуївського району обстрілів зазнали дві дев'ятиповерхівки, вибиті вікна і дах. Крім того, пошкоджено десять приватних будинків, гаражі, господарчі споруди. У Куп'янському районі від обстрілів потерпав Куп'янськ і Дворічна. Пошкоджено п'ять приватних будинків, господарчі споруди, автомобілі. Також окупанти з З Р К С триста обстріляли приміщення школи-інтернату. Обійшлося без постраждалих.